Школи коло санного спорту.
Спортивна школа зараз, от щодо спортсменів, е, скільки їх зараз?
До занять з санним спортом в школі залучено сто вісімдесят два чоловіки. Працює п'ять тренерів. Значить, є вісім вихованців, які входять в склади збірних команд України, двоє чоловік в штатній команді України. В спортивному сезоні дві тисячі одинадцятого року двоє вихованців приймали участь в складі збірної команди України в міжнародних змаганнях. Манзій Андрій посів двадцять сьоме місце на чемпіонаті світу серед дорослих, а Оболончик Олександр посів вісімнадцяте місце серед юніорів. Сьогодні вони являються кандидатами в збірну команду України і будуть, надіюсь, завойовувати ліцензію на участь в Олімпійських іграх в Сочі в дві тисячі чотирнадцятому році.
Пане Анатолій, коротко про календарний план змагань.
Ну, зараз ми завершили зимовий спо-, сезон. В принципі, почалася підготовка до літнього спортивного сезону як один з етапів підготовки до зимового спортивного сезону. Значить, влітку на навчально-спортивній базі пройде літній чемпіонат України. Він, до речі, вперше буде відкритий, що дозволяє прийняти в ньому участь спортсменам. І на основний старт літнього сезону традиційно це одинадцяті міжнародні змагання на Кубок Бони, які пройдуть в місті Кременці з одинадцятого по чотирнадцяте серпня.
Які основні проблеми?
Ну, проблема основна це в тому, що траса вже експлуатується понад десять років. Необхідно поточний ремонт, щоб підготувати трасу для якісного проведення міжнародних змагань. І необхідно створювати інфраструктуру для прийому спортсменів, тренерів, суддів і почесних гостей на самій спортивній базі. І також основною проблемою є для школи те, що на сьогодні школа знаходиться за містом, це відсутність власного автотранспорту для доставки дітей на тренування і для поїздки на міжнародні змагання для участі і в етапах Кубка світу, і в традиційних міжнародних змаганнях.